Друзі, всім привіт! Е, зараз продемонструю вам, як працює служба доставки Uber або DoorDash. Сьогодні працюємо з Uber. Ось такий додаток.
Ілля,
Ось такий додаток. І чекаємо замовлення. Як тільки з'являється замовлення, воно зразу пише, скільки кілометрів або миль до тої точки, куди треба поїхати і куди треба відвезти. І пише, скільки за це вам готові заплатити. Так, сьогодні друге лютого. Зараз не ходова година, хоча дванадцята обід, мало бути багато замовлень. Тільки що було три замовлення від трьох з половиною до дев'яти доларів. Ну, за дев'ять доларів зараз би я взяв, просто на той момент я ще був вдома. Дивимося замовлення. Так, друзі, вже їдемо. Я не, не встиг навіть вам зняти. Ось наше замовлення, сім хвилин до якийсь мексиканський гриль. Платять сім доларів. Ну, зараз подивимося, що з того вийшло. Друзі, така ситуація, що я просто не міг знімати то все, бо я був трішки в шоці. Просто розкажу вам, що мене чекало. Отже, що вийшло? Я привіз посилку. Просто так на нервах, ще дітей взяв з собою, воно якось так все вийшло. Отже, я привіз посилку, поставив її під двері і на радістях собі пішов. Бо там писало, залиште під дверями, але забув. І побачив вже пізно, відійшовши десь метрів від хати, що треба зробити фото того пакунка під тими дверима. Поки я розвернувся і повернувся, пакунка вже не було. Ну, стукати до людей я не став. Ось, і думав, <coughs> як вирішити це. Почав дзвонити до оператора, пояснювати, пояснювати ситуацію. Виявилось, що в той момент, коли я зайшов в додаток і отримав замовлення, я зайшов під своїм імейлом, до якого я не підключав ні свої права, ні свій, ні свій жодного свого документа. Просто мій імейл і все, і система пустила, дала мені замовлення. Хоча зареєстрований я під своїм номером телефона, всі документи, фотографії, все там. І близько години я телефонував чотирьом різним операторам, тобто вони з'єднували мене один, потім з'єднав з другим, з третім, четвертим, аж четвертий мені пояснив, що створив мені аккаунт вже по цьому емейлу, ну, щоб вже гроші не пропали. І завершив моє замовлення до кінця, мені прийшли гроші на баланс, я вже все настроїв. Я додав карточку і вдома спробував перевести. Значить, отже, коли я приймав, приймав замовлення, написав, заробіток становитиме сім доларів а за таку-то відстань. В принципі, мені це підходило, я все зробив, я приїхав в ресторан, там вже було готовий пакуночок з моїм номером, я його взяв, з номером замовника відвіз, лишив під двері, як ви чули вже цю історію, чим вона закінчилась. Закінчилась тим, що гроші були в мене на балансі, я додав свою дебетову карту, і якщо ви хочете гроші вже й негайно, там є комісія вісімдесят п'ять центів, я просто заради тесту вирішив зробити, і одразу в мене на карті шість доларів з копійками прилетіло після цього. Все окей, можна працювати як заробіток точно. Отже, всім рекомендую. DoorDash я ще не тестив, але Uber, е, як він там, до речі, можна спутати, є звичайний додаток для клієнтів Uber, а є Uber Drive для водіїв або для доставщиків. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь питання на цю тематику, пишіть внизу. Всім пока.